Приміряти національне вбрання та зробити фото у стилі «Сучасні українці» могли жителі Хмільницької громади на благодійному заході. У місцевому парку організували локацію з яскравим орнаментом, прикрашену в етнічному стилі. Зробивши професійне фото в українському одязі, містяни підтримали Збройні сили України. З нами на зв'язку Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури та туризму Хмельницької міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як взагалі виникла ідея організувати благодійну фотосесію у Хмільнику?
З нагоди Дня молоді разом з Будинком культури та відділом культури Хмельницької міської ради в нас планувалося проведення низки заходів з нагоди цього свята. І однією із програм це було саме проведення такої так званої благодійної акції «Фото за донат».
А як громада відреагувала на можливість взяти участь у такій фотосесії? Та чи багато хмельничан долучилось?
Звичайно, в парку у нас завжди знаходиться велика кількість відпочиваючих людей, так як наше місто є містом-курортом. От і якраз робили, що наш захід проходив о шостій годині вечора, коли максимальна кількість відпочиваючих хмельничан та гостей нашого міста саме перебувають у парку.
Опишіть, якою самою, якою саме була локація та що сподобалось містянам найбільше?
На нашій локації була представлена гойдалка в етностилі, яка була прикрашена різноманітними стрічками та квітами. Також на нашій локації була представлена етно, е, така виставка з одягом, якій можна було ознайомитись від старовинного одягу і до нової сучасної вишиванки.
А яку ж суму вдалося зібрати і взагалі куди ці кошти плануєте передати? Бо я так зрозумів, це має бути допомога Збройним силам України.
Так, звичайно, наш відділ культури та будинок культури завжди проводить усі заходи під благодійністю. Всі кошти, які ми збираємо, ми, збираючи велику максимальну суму, ми передаємо на ту чи іншу бригаду. Ось зараз ми збираємо кошти для сто десятої бригади, яка знаходиться в районі Покровська.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури та туризму Хмельницької міської ради.